Добрий вечір, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене цього вечора, грудневого, прохолодного, зимнього вечора. Я вас рада вітати у нашому затишному містечку Макарів. Ми зараз з чоловіком були в справах в Макарові. І ось зараз хочемо пройти ще в деякі місця в наш парк, подивитись, як він виглядає. Макарів – це містечко на Київщині, затишне, дуже, дуже компактне, мирне, добре і дуже красиве, яке, на жаль, постраждало від окупації. Ось перед вами наша почта, яка ще не відремонтована. Ну і багато вже будівель, які відремонтували, які належний вигляд мають, які працюють, і ми там часто буваємо. Ну ось ми йдемо зараз до парку, і тут ряд магазинів, кафе, які працюють. Можна насолодитися свіжими тістечками у Кулиничі. Можна купити побутові речі різні у магазині «Блиск». Ну і далі шаурма, хто любить чай і тому подібне. Чисто, гарно, відмостка. Це говорить про те, що наше містечко європейське. Багато різноманітних магазинів. Ну і ось один із них, який для нас дуже цікавий, це магазин «Брунька». Але ми зараз туди не йдемо, квіткові магазини. І перед нами відкриваються простори нашого парку, одного із парків. Вечірній парк. Після такому воєнному не можна ще сказати, бо війна йде, а після окупаційному Макарові. Красивий і рідний Макарів.
Затишний, дуже затишний, затишний в різну пору року. Чи то весна, чи то літо, чи осінь, чи зима. Дуже гарно. Вічно зелені рослини перед нами. Розкинувся масив магонії, а по боках туї. Магонія красуня, біля неї бересклет. Подивіться, навіть поночі, як він гарно виглядає. Магонія вся з листочками зеленими. Ну, але ж зараз темно, ягід я вам не покажу. Краса, а там виблискує ялинка в кінці алеї. Бачите, як гарно. Отакі чудові фонарі, перголи і лавочки. Макарів – це місто для життя. У нас немає промисловості великої. От. Багато природи, річка Здвиж. Як гарно виглядає оцей вхід в парк в такому античному стилі. Східці від мостка скрізь. Страшно подумати, що по цій вулиці їхали танки. А зараз люди їдуть з роботи, мабуть, бо час такий, якраз що закінчується робочий день. І ось знову масив магонії. І отут я вам близько покажу, які ягоди красиві. Гляньте, як вона гарно виглядає, магонія зимою з ягодами. Їй тут добре, їй сподобалось тут рости. А там далі затишні кафе, кав'ярні, де можна випити чашечку кави, чи то американо, чи то лате. А може хтось любить із сиропом. Ну, якщо це літо, будь ласка, морозиво різноманітне.
Дуже гарно в нашому парку. І знову масив магонії. Завжди легка музика. Ну і далі дитячі отакі собі майданчики, де дітвора відводить душу. І влітку, і взимку. Можна поспускатися з гірки, можна полазити по різних там східцях. Все це підсвічується. Аж самому хочеться з'їхати. Отак. Все для діток. Прямо лабіринти якісь там всередині. Да, малишні тут буде інтересно. Бачите, як там всередині. Ну, а це для мам лавочки, які чекають, поки малеча натішиться по цих східцях. Ну, а ось цілий, ціле містечко для малечі. Гляньте, як тут гарно і добре. Ну і далі виблискує ялинка. Мій телефон сказав, що він розрядився вже. На холоді це відбувається досить швидко. Тому, дорогі друзі, я ось вам покажу ще один корабль такий для малечі. От, і на цьому буду закінчувати своє відео. Всім дякую за увагу. Всім бажаю в цей зимній грудневий вечір мирного неба над головою. Бажаю вам всім здоров'я, успіхів, наснаги у всіх ваших починаннях. Хай ваші справи завжди закінчуються успішно. Добра вам всім. І підписуйтеся, хто ще не підписався. Ну, а зараз, дорогі мої, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у нашому європейському містечку Макарів.